Мої вітання, шановні громадяни, і ми, в принципі, продовжуємо грати Dead Space два, саме так. Це, а це, а це Коля. Так, це Коля. Це Коля, він трошки не засмутився, а трошки перепрацював сьогодні, тому у нього ось такий поганий стан, м'яко кажучи. Не будьте як Коля, прац... не перепрацьовуйте на роботі, саме так. Взагалі, взагалі, я, та, я мушу відкрити в ідеалі коментарі. Ну, і принаймні, я хотів це зробити перед початком відео. Куди мені заліти? Хей. І прочитати різні поради, тому що, скоріше все, вузли я буду трошки пізніше використовувати, тому що, ну, тому що. Бо я хочу цей. М-м- я ще не знаю, з чим я буду бігати в самому Dead Space.
Міяу.
До біса! Understand? Ні, я що. Я пам'ятаю, як в минулій частині ти міг тупо відфігачити це все чисто тому, що ти геній, який, ну, наприклад, кинув якісь набої або щось таке. І воно тупо зникало. Це, це була така журба, це просто. Мою журбу було не писати словами. Я можу? Ні, мені покажуть сюди, ну не туди, але я хочу сюди. Ні, давай назад. Бля.
Мяу.
А це точно добра ідея? Просто уявлення немає, куди я вилізу. Але якщо я можу сюди зайти, значить тут щось нормальне. Ну, вороги вже недавно були. Чи вам колись здавалося, що ви маєте. А, ні, то я вже читав. Кого біса? А, я геній. Це шлях назад. Чи шлях назад, а це та пропаганда, яку я вже вичитував, яка дуже цікава, просто я не знаю, який геній. Ну, прям звучить, що знаєте, це мені нагадує як якусь радянську чисто пропаганду, там «Вставай на захист батьківщини» і так далі. Ну, щось в такому дусі. Так, ну, і далі. Щось там відходів. М, або це. А, а! В Call of Duty, вон. В Call of Duty, ніби не питаю, якому точно. Там було якраз таки багато такої штуки, але від німецької, типу, Russian, російські солдати, здавайтеся, там, ми воюємо не проти вас, ми воюємо проти більшовицьких окупантів. Так, Альт.
Ем. Е. Е. Ем. Я не знаю, це якась дуже дивна система, але вона ніби прикольна. Ну такого не було в минулому Dead Space. Взагалі, система минулого Dead Space першу, вона мені не дуже зайшла, якщо чесно. Мені ось ця штука, яка зараз, вона трошки більше подобається, бо то класніше, типу, ти прям літаєш. Ну а там, ну боже, ті стрибки, як вони мене бісили, це просто неймовірно. Вони були такі собі, відверто кажучи. А, ну от перше людське. Альт. Альт. Гем. Так, що у нас тут? Коля. Так, я розумію, нічого цікавого. Помешкання касині. Санітарна система не дає нагромадити. Окей. Що я зробив? Якщо не секрет. Ага. Ага. Що я в біса роблю? Ви мені поясните? Е... Я уявлення не маю, що я роблю, але я роблю щось цікаве. Та, я не знаю. До речі, в теорії от тим літанням можна ховати від ворогів. А це дуже сильна теорія. Треба просто, щоб було прям велике відкрите приміщення. Ем... Ок. Куди йти? Ем... Тихо. Ну, лети! Тихо, тихо. Це все виглядає надзвичайно безпечно. Е, вирівнювання натисніть Z. Лети, блядь, яке вирівнювання, я обійдуся. Тихо, сюди в бік. Все, дякую. Ну, до речі, класно, класно. Мені сподобалося, як ця система працює. Так, ну заряджу гвинтівку. Тихо. О, починається. Хто? Виходьте. Хто наступний? Тихенько. У мене є дротик, який я вам запхаю з радістю в С. Хвилинка тупих жартів. Тут нічого цікавого, як я бачу. Я прям чую чиїсь стогони. Мене це насторожує.
Хтось... А! Блять.
Мяу.
Дякую. Я казав, тут хтось має бути. Але я не думав, що прям так. Ну, якесь, не знаю, не потрібні, з них нічого не падає. Збій живлення для користування ліфтом, е, змініть джерело живлення. Та я це знаю, що проходив в першому Dead Space не раз. Давай, зламаю. Так, а тут, ну, до речі, о, взагалі, до речі, в мене ще потрошки збирається колекція моїх любих аптечок, які такі класні, вони так по-домашньому. Рано чи пізно в мене знову буде величезна колекція аптечок, я знову буду радуватись життю. Давай ліфт. Так, приймаю ставки, будуть глюки з Ніколь? Глюки з Ніколь чи ні? Мені цікаво, будуть глюки чи ні? М, до речі, до речі, до речі, це відео, скоріше за все, також буду монтувати, не я. Як мені, в мене таке, що моєму монтажеру, який зараз дивиться це прекрасне відео, дуже весело сидіти і дивитися на це все. Але та, ну, життя таке. Там. Бо хвилинка прекрасних історій, я буду вчителькою мікрорайону завтра. Та, що, о, свічки. Надіюсь, не ректальні. Я ненавиджу вас, бісові діти. І, до речі, граната це доволі таки <laughs> класна штука. Є ще? Ніби ні. Меріон, залишайся повідомлення тут, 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 прочитаєш, коли прийдеш по решту моїх речей. Сподіваюсь, я нічого не забула. Справа неабияка, переродження відбудеться вже дуже скоро, як вони й казали. Це дуже особлива мить. Таке буває раз на життя, точніше раз на мільйон життів. Вони кажуть, ми почали готуватися до цього ще перед тим, як стали людьми. Ех. Знаєш, якими особливими це нас робить? Нам випала честь бачити на власні очі. У мене від радості мурашки по шкірі бігають. Гаразд, треба йти за півгодини. Почнеться церемонія. Не хочеш спізнитися? Бувай, сестричко, люблю тебе. Сильно-сильно. Приходь до нас. Ха-ха-ха. Цілую, бувай, Саллі. Так мило, прям мило, милота, бляха, ага. Це, це просто... Якого біса? Це, знаєте, так мило, звісно. Класно, як розумієте, тут вже, вже ігра... Ага. Ага. До біса не бажаєте?
Тихо! Їх можна трупами забивати. Добре, тебе ось так я вб'ю, так і буде. Воно мені взагалі не подобається. Я чую чиїсь голоси. Або це менше за. Ну тут все так, знаєте, романтично, все в свічках. Типу, романтична вечеря, ну ви, ну ви розумієте. Романтична вечеря, блядь. Стрьомно. Це мені, це на базу. О! Айзеку, мені страшно, я не хочу вмирати, але це єдиний вихід.
You're not Nicole.
Ти не Ніколь, Ніколь мертва, ти лише примара.
You're not really here.
А мене що ж та примара може мене цілком реально вбити. Мені реально стрьомно, типу, може, ну, якщо ця істота, ця примара від обеліску нападе. Або якщо після такої галюцинації на нас нападе некроморф. Це все видається дуже стрьомним. Тихенько, тому буду проходити. Єб... Вау. Єб... Ага! Це той маркер, який вони зафіачили. Чому він чотири, не знаю, рази більше за, за минулий? Які генії його конструювали? Мені взагалі не подобається цей район, я хочу якомога швидше звідси втікти. Так, хто у нас тут проживає?
Dana, Titan tracked them on some sort of
Дейно, тайминові вояки знайшли мене, вони на якомусь бойовому кораблі.
You're almost here.
Ти майже прийшов, поквапся. Ок. Привіт, друзі! Як все маєте, як сім'я, як діти. Як бізнес. Так. Ага, пиріжечок. Ти помилився дверима. Ти мене не налякаєш, розумієш? Я ж, я вже звик до такого лайна, як ви. То наступний. О, come play, давай пограємось, дякую, не хочу. Блін, дарма вистрілив. <laughs> Ну це можна використовувати як зброю. А реально, до речі. Було б класно. Але ні, мені здається, не можна буде використати, але. Ну я повторюсь, було б класно. Тому йдемо, до речі, а наскільки довгий Dead Space два взагалом? Тому що, ну, Dead Space перший він доволі довгий. А другий я уявлення не маю. Так, пішли.
Блядь, Коля.
Міяу.
Коля. Коля, тебе <laughs> його ковбасить! Ві. Я достав його за текстуру. Ось це божественно. Я дістав його за текстур. Все, я просто... Я у захваті. Я у захваті, дякую. Я у захваті. Нічого не скажу, мені подобається ця гра. Ти, типу, мав мене не лякати, а щось пішло не так. О, привіт, друзі. Тихо, тихо. Ясно. Ага, дякую, до побачення вам, любі друзі. Типу, під час бою, до речі, дуже важко, ну, типу, особисто мені якось зосередитись і почати використовувати ті штуки, які я можу. Я можу використати, але я реально не можу зосередитись фізично. Типу, я намагаюся зосередитись, і в мене щось йде не так. Типу, я починаю відволікатися, тому що бій, тому що я мушу слідкувати за одним, але приходять ті істоти, вони мені заважають, ну і типу, блін, ну, і некроморфи, я ж їхні імена позабув. Типу, бляха, бляха трошки важко водночас зі всім впоратись. Ну, мені сюди, як я розумію.
Виглядає класно. Реально. Ні, не... Боже, відкриття. Я не знаю, мені впадло це все слухати, якщо чесно. Там розказується про заснування самої секти, але я, до речі, знаю. Добрий день.
It's Tiedemann! He's starting! He's in the church!
А, біжи в церкву.
Hurry!
Типу, це він зайшов тебе, ага, ага. Ок. Що тут в... А куди? Куди? Де він церква об'єднався?
Dana, the church is Why here?
Чому сюди?
It's one of the few places on Titan Station that Tiedemann can't monitor.
Це один з небагатьох місць на станції, яке Таймер не може відстежити. Розділення церкви та держави.
Separation of church and state.
No, Dana, we shouldn't be here.
Ні, Дейно, нам не варто тут бути.
This is the last place we want to be right
За теперішніх умов це місце найгірше.
Isaac! My brother died trying to rescue you.
Айзеку, мій брат загинув, рятуючи тебе, це важливо, все буде добре.
This is important.
Я в безпечній кімнаті на горішньому поверсі церкви.
This'll work.
Прийди до мене, гаразд?
I'm in a safe room at the top of the church. Meet me there, okay?
Ага. Дякую, якщо б у мене ще працювало середнє колесико миші, я би був дуже радий. Бо на мій превеликий жаль, воно не працює. Під час служби минулої неділі в соборі сталося два цикли вирівнювання тиску. Перший був незначний і лише загасив кілька, загасив кілька свічок, через що пастор Б'єран отримав неочікуване, а вкрай потрібне пожвавлення своєї проповіді. Другий цикл був сильніший, призвів до перепаду тиску, через який у декого луснули барабанні перетинки. Це було...
That was not needed.
А, я не прочитав. Ну, це було щось там, ви там прочитаєте, я надіюсь. Давайте йдемо сюди. Обмежено щось тільки для... Ага, я не пройду. У мене дуже стримається вся тема, типу, блін, ну, окрема штука для релігії. Ага. Типу, релігія має бути відділена від церкви. Ой, я геній. Релігія має бути відділена від цього. Від, як його? Боже. Релігія має бути відділена від держави, але це не має бути так, що, як це б сказати, що ось таке, що релігія це де-факто окрема держава в державі. Бо, як на мене, це виглядає дико. Іди сюди, пиріжечок. Блять, він пиріжечок не тут.
Мяу.
Це жопа. А де пиріжечок наш? Тихо, тихо! Тихо. У мене найбільша помилка в тому, що я взагалі не зрозумів, де усі істоти. Тихо.
Тихо. Тихо, так. Ну, це, до речі, було та. Може важко, може ні. Так, ну що, йдемо далі. До наших любих, любих друзів, пиріжечків. Так. Я... А, ще енергія. Дякую, дякую. Ну, це найгірше місце, яке... Ем... А що з тобою, друже? Що за масочка класна, де купував? Розкажи, будь ласка, на Краківському? Чи на Південному? Хвилинка тупих жартів, які мало хто зрозуміє, тому що Краківський та Південний – це ринки у місті Львів. Саме так. Навіть уявлення, до речі, немає, який з них більший, який менший. Ну, але йдемо. Шкода, що в Dead Space реально не можна тупо пробігати, тобі, щоб пройти далі, тобі треба вбити всіх некроморфів. Тому, в певному плані, Dead Space для спідрану, як мені видається, є не найкращою грою. Легко. Ага. Це типу... Типу тут ви були, чи що? Типу ні. А, мені... Також є хід. А, це, це ні, це я же тут був, я зрозумів, я зрозумів. Це як... О, це та, я зрозумів. Це типу відкриває двері, які в мене не були відкриті, та. Ну то класно. Йдемо далі. Це вам когось задав... А, ясно. Я по житті починаю читати. Ні, мені не здавалося, ні, я не бажаю бути кимось більшим. Я, я людина, я українець, мені цього хватає. Точніше, навпаки, пріоритет трошки. Міняю. Ти офігів? Ага. Ясно. Я подумав, що там... О, ясно. Що за текстозапис? Ага. Ясно, це просто опис якоїсь людини, це не дуже цікаво, як на мене. Тут нічого такого, я можу сісти? Ні, я не можу сісти. Ну, до речі, сумно, сумно. Йдемо далі. І мене бісить їхня пропаганда. Е, так. Е... А, сюди я не можу пройти. Бля!
Meow.
Що я накоїв?
Have you ever felt like you were meant to be part of something bigger? Then maybe Unitology is for you. Founded two hundred years ago by our savior, Michael Have you ever felt like you were meant to be part of something bigger? Then maybe Unitology is for you. Founded two hundred years ago by our savior, Michael Altman. Unitologists believe that one day, all mankind will be united through the power of a sacred artifact known as the marker. We call it Have you ever felt
Так, я геніки поставляв тро... Бляха.
then maybe
Та тихо, я... А я навіщо готував набої на вас всіх? Ой, не набої, а ті хріні для кидання. Кого біса всі такі швидкі?
known as the marker.
Любі друзі, блін.
We call it
Які в біса друзі, блін. Я хотів трошки по-іншому з вами розправитись.
together with one purpose.
Шановні ви, нешановні ви мої. Потопчусь на ваших трупах.
No end. If that sounds like a kind of world to you,
Мені так холодно, Айзеку, це боляче. Куди ти йдеш? Не можна вічно тікати від болю. Скоро ти благатимеш про смерть. Ага.
to be part of something bigger, then maybe
Ага! Нормальний такий bad trip. Дякую, мені, мені не сподобалось.
our savior
Айзеку, давай полікуємо разом, сижу. Айзеку, Айзеку. Давай лікуватись разом.
through the power of a sacred artifact.
Особисто я, Айзеку, тобі дуже раджу полікуватись. Як на мене, це неймовірно як тобі сильно допоможе. Ти зможеш нарешті стати психічно врівноваженою, врівноваженою особистістю. Зможеш нарешті жити повноцінним життям, Айзеку. Розумієш? Психологія – це вихід. Ой, психолог. Ну, зрозуміли.
По таких вентиляціях лазили некроморфи. І в мене реально стрьомне відчуття, що рано чи пізно я знайду тут некроморфа. І чому в мене завжди, ну, в мене і досі гра йде стабільно в тридцять еф пі ес. Ні на еф пі ес більше, то те, що я знімаю в шістдесят еф пі ес, це де-факто не відчутно, тому що гра йде... Якого біса? Ти йди ж, блядь, тобі...
Мяу.
Ну, будь ласка! Якого біса? Якого біса? Ви мені поясните? Їбать.
Мяу.
Е, ой, тобто мяу. <laughs> Я ж все запікаю. Я не очікував. Взагалі не очікував. Ага. Та я можу. Пам, корисно. Пішли далі. Це... Сказати, що це було стрьомно, це нічого не сказати. Це, це реально мене не лякало. Тихенько. Я чую крики. Ну, гаразд. Ну, були крики, та й нема криків. З ким не буває. Покричали, ну і е, годі. Так. Е... Ну, це взагалі ні на що не натякає мені, що там може бути дуже небезпечно і що мені не варто туди спускатися. А так як це скриптова гра, в мене, звісно, немає вибору, і по канонам жанру я, звісно, піду там, де є крики, там, де якась смерть, там, де якась небезпека для мого персонажу. Це ж так геніально. Якщо б мене ще був, ну, точніше, нас би ще було двоє, то мені здається, раніше пізніше ми б розділились би на двоє. Це стрьомно. Це максимально стрьомне місце. Тихенько. Просто йдемо. Бля!
Мияу.
Дейно, мене замкнули в церкві, щось є, воно зіпсувало двері.
Something in the church. It, it broke the door.
Боже.
Hang on, I'll try to override all the gates in the area.
Hurry. There's something out here, too.
Хлопці, тут щось є. Може я на місці постою? Будь ласка. Я хочу на місці постояти і нікуди не йти. Ну.
Що ти в біса таке є? Почнемо з цього. Я чую, що тут щось є. Моя проблема в тому, що я не розумію, де воно. Я тут закритий. Де воно? До біса. Ти йобік?
Мяу.
Ти, блядь, додік?
Мяу.
А це типу у вас клуб додіків, та?
Isaac! I don't think I can open.
Ага. Що це, блядь, за клуб додіка?
Мяу.
Ти за, блядь...
Мяу.
На тобі!
Мяу.
Хто наступний? Давайте по одному, курвині діти. Тихо. Я, якщо що, вас бачу, я не сліпий. А. Це або я геній, або я реально не розумію, що з ними робити де-факто. Типу, вони мене зажимають фізично в куточку, одного бідного єдиного. Там. Типу, навіть якщо я намагаюсь відкрити ту хрінь, то вони просто підходять і тупо мене вбивають в спину. Я не встигаю фізично відкрити ту хрінь. Тому я був би дуже радий, якщо ви мені в коментарях би підказали, що де і як робити. Тому, скоріш за все, на цій прекрасній ноті я вже буду закінчувати. Тому поставте вподобайку, напишіть прекрасний коментар, ну і за бажанням можете підтримати там канал фінансово на картку банку, на патреоні або на дяку. Саме так. Тому до нових зустрічей.